Карта Королева Жезлова. Королева Жезлова – це ви з потужною енергією, силою, з оптимізмом, з бажанням жити, кудись іти вперед. І особливо я звертаюся до людей, кому, може, старше, ніж там 40-45 років. Ця енергія, вона сама собою вже не буде, як було, колись було, коли ви були молоді. Її треба виробляти ментальними якимись такими думками, що о, я хочу це, я хочу це, себе стимулювати, свій мозок для того, щоб хотілося жити, хотілося щось робити. Бо якщо ми не будемо собі в тому допомагати, нам ніхто не допоможе. Тут у вас добре здоров'я, сильна енергія, все гарно і добре, але ж ви виробляєте цю енергію сама чи самі, якщо ви чоловік. Карта The Chariot чи колесниця говорить, що буде багато енергії, бачите? Вона буде швидка енергія, буде поповнюватися енергія, буде сила чимось займатися. Це фізична активність у вас буде. Буде кудись іти, щось робити, буде бажання жити. Якщо є бажання жити, <laughs> все буде. Якщо немає бажання жити, нічого не може бути. І у вас знак Лев дуже гарне бажання жити. Все гаразд. І карта Ієрофант. Верховний жрець, бачите, три карти, і з них дві карти старшого аркана. І бачите, тут енергія гарна, гарний настрій, оптимізм, все це добре, все гаразд, але оці карти дві, вони протилежні. Вони прямо протилежні. Як іде розмова про колесницю, то тут все так швидко змінюється, що є небезпека, бо все дуже швидко змінюється. А якщо говорити про верховний жрець, то тут навпаки. Нічого не змінюється, все залежить від того, як вища сила хоче. Але ж в цій карті Верховний жрець у нас дуже цікаво, йде така, бачите, драбина вверх і вниз. І тут є трошки про писання, коли Іосиф, він відпочивав на камені, і йому наснився сон.
Що є така драбина, і янголи йдуть вверх і вниз драбиною. І він не знав, що то є, і досі scholars, ніхто не знає, що то є. Чому? Бо це, власне, для кожної людини. Кожна людина повинна в себе спитати, а що то є, що то за драбина, чому янголи йдуть вниз і вверх йдуть? Бо то, що було для Іосифа, то, що було для якогось священика одне, то, що для суспільства друге, а те, що для особи, для вас, це третє. І тут я вам тільки дам трішки, щоб розмовляти чи розмишляти на цю тему. Може бути, що для вас ця карта означає повільне життя. Якщо дуже швидко, треба знати, треба повільно йти. А якщо дуже повільно, то трошки швидше. Треба баланс між повільним і швидким. І ще треба знати, що не тільки вверх, бо якщо тільки вверх, так само недобре. Щось іде вверх, щось іде вниз. І ми знаходимо баланс між тим і другим. Трішки краще один день, трішки вниз другий день. І так поступово ми все одно йдемо уверх. І тут іще, коли люди не знали фізику, <laughs> давно вже, цей сон розповів людям про те, що є в природі дві сили. Одна сила – то є гравітація, яка все тягне до землі, чи до сонця, якщо сонячна система. Але ж на землі ще є сила, яка називається лавітація. І про цю лавітацію ніхто нічого не знає. Бо її ми не можемо осязати. Вона є левітація, вона така сила більш така внутрішня, розумієте? І тільки ті люди, які знають про баланс між гравітацією і левітацією, вони дуже успішні в житті. Бо нам здається, що тільки є оця гравітація, це йде вниз. Але те, що йде вверх, воно його не видко. І це сила оптимізму. Якщо ви розумієте, що коли вам здається, що все йде вниз, небезпечно, щось не виходить у вас, в той самий час працює друга сила, така опозиціонерна сила левітації, що піднімає вас над собою і вирішує ваші обставини на кращі. І ця сила левітації є сила янгольська. Бо янголів ж ми не бачимо, але ж вони є. І ця сила вас рухає вперед. Для львів ви будете рухатися вперед. Може, вам не буде це видко зразу. Але ж ви будете рухатися вперед, як у фінансах, так і в особистому житті.
Такі серйозні дуже розклади. Я людина така трошки, може, занадто серйозна. Я стараюся бути несерйозною, але в мене мало що виходить. <laughs> Така трошки, така, знаєте, людина, яка скрупульозна. <laughs> Борюся з цим все життя, своєю скрупульозністю.